Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати глядачів та підписників каналу. Сьогодні розповім, сподіваюсь, для вас цікаву тему, як можна заробити на самому смітті, як можна його переробити, тому що моя родина вже на протязі майже два роки, як ми купили будинок, ми сміття зовсім не викидаємо. Звісно, за комунальні послуги сплачуємо. Але я хотів би, щоб в нашій країні було трошки інакше, щоб були заводи, які переробляють це сміття, щоб воно, скажімо так, було з користю. Тому що в нас, знаєте, як прийнято, вивезли кудись на полігон, там закопали, і хай воно там і є. Так не потрібно робити. В нас дуже цінна земля, дуже цінний чорнозем, тому потрібно робити нормальні заводи і нормально до цього ставитися. Я зараз покажу, як я це роблю, як я на цьому заробляю. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Дякую за перегляд. Отже, шановні глядачі, найбільший та найкращий мій утилізатор – це, звісно, мій котел. Все сміття ми збираємо, ну, в принципі, весь папір. Зараз я покажу, де збираємо папір, папір, пляшки, ті, що можна спалити, та спалюємо в моєму котлі. Нічого в цьому важкого немає. Звісно, резину тільки не спалюю, тому що я вже в минулих відео пробував це робити, мені не дуже сподобалося. Резина в мене там деяка є, я її поки що просто збираю. Зараз покажу, що я також збираю, що не підлягає під утилізацію котла. Також покажу, скільки паперу назбиралося за рік. Так, з кожного року в рік збираємо, потім утилізуємо. До речі, також ось цю витяжку знайшов, знайшов на смітнику. Так я і зробив над самим котлом. Трошки брудний. Не судіть мене дуже суворо. Так, це щодо збирання самого паперу. Папер ми зовсім не викидаємо. Це той, що побільший, той, що поменший. Ми вже все поспалювали. Коли котел потрібно розпалити, розігріти, використовуємо папер. Сюди збираємо папер. Тут у нас вже підготовлений трошки, щоб можна було одразу взяти та розтопити. Також щодо пляшок, бутилок, воно у мене все знаходиться в погрібі. І тут ми на протязі року, ну це, це те, що нам, можливо, знадобиться. Це вже пусті пляшки. Ми з дружиною не такі пияки. Це на протязі року ми збираємо. Це те, що у нас є, які там бутилки. На різні свята трошки, трошки збирається. Ну, банки ми взагалі не викидаємо, тому що, можливо, будемо колись закривати.
Що ми тут ще цікавого є? Ну, картопля то зрозуміло. Про всяк випадок двадцятка бензину. Також посадили, будемо пробувати в цьому році вирощувати ось таку ялинку. Розсадили. Ходімо далі. Подвір'я, як бачите, у мене більш-менш чистеньке, гарненьке. Вже все поприбирав. На момент купівлі самого будинку дуже, звичайно, було тут все занедбано. Але стараємося, стараємося потрошки робити все під себе. Також щодо самої деревини, нічого не викидаємо. В подальшому все це піде в квіти. Вон у мене все корою закрито. Там у нас туї, далі рози, ну то потім окремо зніму, покажу. Тут також під навісом поки що висихає також кора. Все це збираємо. Це наша друга половина подвір'я. Також, бачите, все, в принципі, більш-менш на своїх місцях. Ось така єдина колода в мене залишилася. Це закладні, ті, що я коли підлогу розбирав, все вже стопив, все потопив, все також з користю використав. Що з попілом? Ось такий попіл. Це все піде в мене в квіти. Щодо цвяхів, це з-під закладних цвяхи, потім все це будемо вивозити на металобрухт. В минулому році вивозив, здавав. Ну, це вже я в кінці розповім, скільки чого заробив за момент покупки будинку на самому смітті. Ось так попілом засіємо наші дерева та рослини. Щодо металобрухту, звісно, також не викидаємо, тому що метал в ціні. Та й, можливо, пригодиться, щось буду варити, мені не один раз він пригодився, я брав звідси. Також все збираємо. Ось дві покришки залишились, ті, що не допалив тоді, але їх і палити не буду. Мені не дуже сподобалося, щось буду думати, що з ними робити в подальшому. Також щодо шиферу, нічого не викидую. Є в мене ось такий побитий, але в подальшому, я думаю, якщо буду щось ще заливати, підливати, також його буду використовувати. Це наш город. У нас є, скажімо так, дві компостні ями. Там більш для крупнішого, там бур'ян у нас все таке. А тут у нас для очисток. Це я в минулому році таку ось ямку викопував. Та також її використовуємо. Просто та дешево. Нічого на цього не, не витрачав, не затрачав ні жодні кошти.
В минулому році спробували ось такі грядки робити. Сюди зараз повністю зсипаємо попіл. Попередньо його просіваємо. Ось таку от я річ зробив, щоб його просівати, щоб нічого не потрапило, тому що будемо саджати картопельку. Та все будемо саджати. Для чого знадобиться попіл, будемо всюди використовувати. Зараз покажу ще одну частину подвір'я. Тут у мене старенькі труби. Це я також все буду використовувати. Хочу виноградник зробити. Піде в мене також з користю під виноградник. Залишилося в мене ось таке скло. Не знаю, бутилки здавав. Ось таке скло потрібно спитати, потрібно буде комусь на прийомці чи ні, щоб також його здати. Ну, ось так подвір'я виглядає з самого початку. Наша ластівка, скільки вона вже переробила, скільки будівельного сміття, та все перевозив на ній. Звичайного сміття. Дуже гарна машина. За свої гроші мені дуже пощастило. Хотів також всім порекомендувати. Дружина подарувала на Новий рік таку ось кофту. Український бренд. Тому всім рекомендую, доволі тепла та недорога. Отже, шановні глядачі, зараз розповім. У мене є такий блокнот, записник. Я сюди записую все, що я витрачаю на сам будинок, та що вдається заробити на самому смітті, також витрати по автомобілю. Ну, це так, для цікавинки самому собі. Так. Все сміття, що мені вдалося реалізувати, це враховуючи те, що я там здавав на металобрухт, те, що я там здавав пляшки, те, що інколи також збирали пластик, здавали пластик, е, також що ще здавали кольорові метали, там мідь, алюміній, латунь. До речі, колись знайшов провід, не знаю, можливо, хтось помилився, викинув, дуже такий товстий, одножильний він був, мідний, здав на сімсот гривень. У мене навіть записано сімсот гривень. Це я здав мідь тоді та продав холодильник за сімсот п'ятдесят гривень. Це холодильник вже беушний, він був, його потрібно було ремонтувати, але чоловік займається, він приїхав, забрав. В основному мій заробіток стосується це о ел ікс. Якщо до сміття, це о ел ікс. Все продавав на о ел ікс. Там продавав старі велосипеди, нікому не потрібні. Також дуже багато в мене залишилося, не знаю, як це сказати, сміття, не сміття, але дуже багато речей залишили попередні господарі. Тому я також продавав ці речі, тому що мені потрібно було звільнити місце. Якщо є змога, зайдіть, будь ласка, подивіться моє найперше відео, яке я виставляв, коли купили будинок. Ви зрозумієте, що в мене дуже багато тут було зайвих речей, які в подальшому я продав та на яких заробив кошти.
Отже, на даний момент, це вже в мене майже два роки, як я придбав будинок, ми заробили сорок три тисячі, вам, можливо, не видно буде, сорок три тисячі сімсот гривень. Зараз трошки вам прочитаю, кому буде цікаво. Продавали там годувальний столик, це те, що залишилося від попередніх господарів. Продавав телевізор, плазмовий телевізор був, але він взагалі ніяк не працював. Ми його продали за вісімсот гривень. Я так розумію, людина також в подальшому його буде щось лагодити там та продавати. Продавали зеркала по п'ятсот гривень. У мене почерк ще такий не дуже зрозумілий. Так, дитячі іграшки. Також це тут і малого дитячі іграшки є, але знаєте, як в нас прийнято? Прийнято все скласти на горище, та хай воно там лежить до найкращого часу. Я так не роблю, я люблю, щоб в мене було все по мінімальному, все, що мені потрібно, я буду використовувати. Якщо ці речі не потрібні, я їх буду вже продавати. Дружина взагалі казала, давай ми це все повикидаємо. Я сказав, давай я спробую продати, якщо я зможу продати, то буде добре. Ну, от так вийшло, що напродавали речей, ну, сорок три тисячі сімсот гривень, це якби непогані гроші. Це навіть більше, ніж ми заплатили за саму кухню, за кухонний наш гарнітур, за кухонні наші меблі. Отже, друзі, пробуйте також, виставляйте, продавайте. Я продавав такі речі, що я навіть я не думав, навіть, що їх будуть брати. Тому, в принципі, також пробуйте, намагайтеся, на цьому також можна заробити. Я це не роблю, тому що я якийсь там скупердяй і так далі. Я просто хочу, я ж хочу до вас довести також, що якби в нас були нормальні заводи, щоб я знав, що воно все переробиться, я б, можливо, викидав би там певні речі, які не можна було б продати, я б там не спалював їх в котлу і так далі. Я б знав, що з них там можна зробити якісь там бігові дорожки там, з того ж пластику, його все переплавити, якусь там брусчатку. Тому я бачив, що навіть в Африці таке роблять. Тому якось так я прийняв для себе та моєї родини таке рішення. Поки що так переробляємо сміття. Всім дякую за перегляд, друзі. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося, зустрінемося в наступних відео. Всім па-па.